У цьому дитсадку в Центральному міському районі продовжується капітальний ремонт з повною термомодернізацією закладу.
Триває наша велика програма енергомодернізації освітніх закладів, це школи і садочків. Всього тридцять шість, сім вже зроблено. І зараз другий лот робиться двадцять дев'ять освітніх закладів. Зараз ми на дитячому садочку номер тридцять вісім, це центральний міський район. Тут робиться дах утеплений, стіни, цоколь вниз, повністю всі труби, повністю всі радіатори, індивідуальний тепловий пункт, всі вікна і двері також енергозберігаючі. Це і комфорт, безумовно, дітей, вихователів, і це економія електроенергії. Тобто всього у нас тридцять шість об'єктів, і це важливий проєкт. Це був минулий рік, сім зробили, цей рік, і декілька об'єктів будуть закінчені у наступному році. Цей тридцять восьмий садочок буде закінчений в цьому році. Плануємо до кінця жовтня.
До інвестиційного проєкту підвищення енергоефективності громадських будівель увійшов позашкільний заклад «Клуб Юний авіатор», гімназії, ліцеї, дитсадки.
На базі нашого закладу працює п'ять груп. Е, На даний момент ходять вісімдесят чотири чоловіка, дитинки. Е, Працює три чергові групи. О, І у нас є група раннього віку, дітки з двох до трьох років. Це наш центр педагогічного партнерства. На даний момент наші дітки знаходяться в двадцять дев'ятій гімназії, там є укриття, і на час капітального ремонту вони знаходяться там.
Проєктом передбачено різні рівні реновації та значна економія електроенергії в підсумку.
Тут максимальний пакет опцій щодо енергоефективності, утеплення огороджувальних конструкцій фасадів, утеплення цоколю, утеплення покрівлі, заміна внутрішньобудинкових мереж теплопостачання, встановлення індивідуального теплового пункту, часткова заміна вікон і заміна дверей на також енергозберігаючі. Заявлена підрядником економія по об'єктам після впровадження заходів з енергоефективності очікується п'ятдесят відсотків.
Ігор Кононенко, Максим Пономарьов. Цей день.